Поради для тих, хто хоче їхати автобусним туром. Це була моя вже друга поїздка, і мені є що вам сказати. У вас з собою має бути три сумки. Перша — це чемодан, звичайно. Друга — це ваша повсякденна сумка, в якій ви будете тримати закордонний паспорт, гаманець і всі інші дрібниці, що вам повсякденно потрібні поруч. І третя, сама головна, це містка сумка по типу шопер, в якій буде ваша доглядова та звичайна косметика, зубна щітка, розчіска і все таке інше. Це дуже актуально для турів з нічними переїздами, але навіть якщо у вас буде поселення в готель кожну ніч, все одно зручно мати велику сумку в автобусі, щоб всі ваші речі були зібрані в одному місці і не губились. До того ж, виїзди з готелю завжди дуже рано вранці, і якусь рутину можна зробити в автобусі по дорозі, бо їхати ви будете багато. Наступне, щоб долати відстані з максимальним комфортом, візьміть з собою спеціальну подушку на шию. Це так зручно, що я свої подорожі без цієї подушки вже не уявляю. Навіть коли літала з свого ж міста в інше, все одно брала її з собою. Тепер на рахунок пледу. Брала його вперше і не пошкодувала. Не дивлячись на те, що їхали ми влітку, з ним було дуже затішно. До того ж, в автобусі працює кондиціонер, тому накритись чимось зайвим не буде. І ще одна новинка в цю подорож – компресійні панчохи. Я їх вдівала лише одного разу, але ефект прям відчутний, тому вартують того, щоб помандрувати разом з вами. І наступне, що вартує вашої уваги, це капці. Бачила, що дівчата брали з собою гумові шльопанці в автобус, в мене не було, але все моє взуття було дуже зручним, тому вирішила додатково не брати, але все ж. Сухий душ теж брала вперше, не сильно в нього вірила, але це прям must have для нічних переїздів. Рекомендую. А всі інші поради будуть в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.